Так, сьогодні у нас неділя, а робота кипить повним ходом. Закінчуємо роботу по Audi A п'ять. Автомобіль вийшов після фарбування. Капот фарбувався, крило. Дуже якісно все вийшло. Зараз вже будемо збирати її повністю по салону, по передку, задній бампер теж буде ставитись все. Всі роботи по зборці автомобіля. От так от проходять у нас вихідні дні. Такий от цікавий автомобіль. Коли буде готовий, заснімемо сто відсотків відеоогляд по ній, тому що А чотири багато, а А п'ять не так і ж багато взагалі відеоматеріалу.